Іграшки – невід'ємна частина нашого дитинства. Вони відомі людству з глибокої давнини, а найперші було зроблено з доступних природних матеріалів, таких як камінь, дерево, глина. На сьогодні існує велике розмаїття іграшок, які класифікують за віком, матеріалом, розвиваючою функцією. Так давайте розберемось, які краще обрати для малюка.
При выборе игрушки для деток самое первое, на что надо обратить внимание родителей, это, конечно же, фирма, производитель игрушечки, также возраст, который указан на игрушке, ну и, конечно же, качество. Это самое главное, на что смотрит родитель при выборе, потому что это безопасность ребенка.
На що ще слід звернути увагу при виборі іграшки?
Игрушка должна быть упакована, на упаковке указан главное возраст ребеночка, то есть, соответственно, возрастной категории. Визуально вы должны оценить качество пластика, из которого произведена игрушка, или качество материала, из которого производится игрушечка. Также цветовая гамма игрушки, ну, которая предназначена для маленьких деток, это очень важно, это яркие цвета, которые воспринимает маленький ребенок.
Сучасні іграшки впливають на характер, нервову систему, можуть гальмувати політ фантазії або ж навпаки, розвивати її.
Користь, звичайно, що в чому? В тому, що завдяки іграшкам дитина пізнає навколишній світ, вона розвивається уява, дитина розвиває свою моторику, стимулюється слух, зір, в залежності від віку дитини.
Вважається, що чим більше агресивних зображень бачить маля, тим більше гніву і люті накопичується в ньому самому.
Шкода може завдаватися і психологічному стану дитини, тому що іграшки є з різкими якимись звуками, є навіть ляльки з виразом обличчя страшним, або тобто якісь іграшки, які можуть викликати агресію. Дитина потім, якби, звичайно, що буде насторожено відноситися і до чужих людей, до оточуючого світу.
Іграшки повинні продаватися в пакунках із зазначеним на етикетках віком дитини. Обмеження придумали не випадково. Те, що розвиває здібності дошкільника, для малюка може бути смертельно небезпечним.
Якщо, наприклад, іграшка дуже дрібна, а дитина раннього віку, звичайно, що дитина може вдихнути, іграшка може потрапити в носові ходи, і в вухо, іграшка може викликати алергію, іграшка може передати інфекційні захворювання, ентеробіоз, іграшка може травмувати.
На упаковке должна быть указана страна-производитель обязательно, то, что сертификат есть или нет на игрушечке, то есть, ну, это тоже обязательно прописано на упаковке. Сейчас обязательный значок евростандарта, это тоже как бы одно из самых важных как бы значков, ну, как бы на что надо обратить внимание. Опять же, возраст, то есть указан обязательно должен быть, который соответствует той игрушке, которая в упаковке находится.
Ну, функциональные возможности обязательно, то есть инструкция по эксплуатации этой игрушки, это обязательно, как бы, потому что без нее, ну, как бы, могут возникнуть трудности.
Перед тим, як потрапити в чиїсь турботливі руки, всі дитячі забавки проживають ціле життя на вітринах магазину. Дитячі товари проходять через тисячі потенційних покупців, їх кидають на підлогу, вони припадають пилом на полицях.
При покупке игрушечки обязательно первое, это мы можем обрабатывать ее специальными детскими средствами для ухода за посудой и также игрушками, если это пластик, стираем в щадящих условиях. То есть если это мягкая игрушка, ее можно стирать, опять же, если мы используем какое-то детское средство по уходу за детскими вещами, с которыми ребеночек и мама уже сталкивалась, этими же средствами можно обрабатывать игрушечку. А также обязательно надо вовремя менять батареечки, потому что если батареечки не менять, батареечки окисляются, игрушечка приходит в негодность.
Тому перед покупкою іграшок слід врахувати правила безпеки. Відповідальність за здоров'я та розвиток дітей несуть тільки їх батьки.